Світ, який є в нас, світ, в якому ми, світло ліхтаря рятує у пітьмі, лізе машкара, та що нам з того? Попереду освячена героями дорога. Гей! Ніч яка темна, місяць за хмарами, світло ліхтаря пливе над тротуарами, коменди година, нема нікого, по радіо лунає, ще не вмерла Україна. Чекаю на ага, надію маю, важелі робили дівчата із Китаю. Хареми чати, чия то корова, попереду освячена героями дорога, то й пам'ята досі до кишок, хто продавав дітям порошок. Гей! Прокинувся вночі, а може зранку, задом наперед вдягнув вишиванку, отримав вільну, на пошті купив марку, не вживає жигулівське, хто купує іномарку. Гей! Забули про Луганськ, забули про Донецьк, забули про своїх, та хай йому грець. А потім говорять, що ми не є нація, стоїм на рубежі, східна локація. Світ, який є в нас, світ, в якому ми, світло ліхтаря рятує у пітьмі.
І це машкара, та що нам з того? Освячена попереду героями дорога. Гей! Відновлення йде ударними темпами. Відновлення йде шикарними моментами. Відновлення йде ударними темпами. Відновлення йде шикарними моментами. Світ, який є в нас, світ, в якому ми. Дякуємо. А зараз питав, хотілося б, давайте зробимо хвилину тиші. Згадаємо тих, кого нема. Назвіть причини такого розкладу подій, не гріє заспокійливе та екзистенція надій, не гріє, та може я дуже складно говорю, але ніхто, ніхто не чує цю мою баладу. Люди є такі, кому підвіконня байканур, і все глибше риє бур, і все ближче небо. І я роблю ще на пас, і далі згадую той час, бо точно знаю, що у нас такого вже не буде. Назвіть причини, але не ті, що треба вам, бо неможливо обманути того, кому все одно. Вино не знає правди, ніхто не знає правди, та не буває завтра у тих, хто не лягає спати. Люди є такі, кому підвіконня байканур, і все глибше риє бур, і все ближче небо. І я роблю ще на пас, і далі згадую той час, бо точно знаю, що у нас такого вже не буде. Люди є такі, кому підвіконня байканур, і все глибше риє бур, і все ближче небо. І я роблю ще на пас, і далі згадую той час, бо точно знаю, що у нас такого вже не буде. Лякає світ або тримає оборону. Це такий новий етап нашої творчості. Це перша україномовна пісня. Перша україномовна, не перша, тому написана у нас, у нас писались україномовні пісні. Але після цієї пісні російською мовою ми не складали, воно якось не складається. Але до двадцять... Ну, остання була «Що там», да. <laughs> Вона російськомовна, ну як російськомовна? Там суржик, що там? Що там, що там Маріуполь, що там, що там Волноваха. А зараз лякає світ або тримає оборону.
Небо квіти, ми з тобою діти, безмежно кохаєм, що буде, не знає. Сонце та річка, на двох одна криничка, у шепоті вітру зникла, знаючи, що я зникну, лякає світ, бо він морок, лякає брат, бо він ворог. Країни сестри, як завжди, де гроші? Тримайтесь, рідні, мої хороші, не пахнуть квіти на тому світі. Дорога додому, не завжди додому. Поки є батьки, друзі й діти, друже, тримай, тримай оборону, лякає світ, бо він морок, лякає брат, бо він є ворог. Країни сестри, як завжди, де гроші? Тримайтесь, рідні, мої хороші. Одна родина, моя країна, немає чужої доньки, немає чужого сина. Друзі замість смузі п'ють воду або боржомі. Після вчора рахують, хто ми, хто ми. Лякає світ, бо він морок, лякає брат, бо він є ворог. Країни сестри, як завжди, де гроші? Тримайтесь.
Рідні, мої хороші. Друже, тримай, тримай оборону, лякає світ, бо він морок. Лякає брат, бо він ворог. Країни сестри, як завжди, де гроші? Тримайтесь, рідні, мої хороші. Добрий факт. У двадцять першому році в Сєвєродонецьку е, ставили спектакль «Рок Танц Перформанс». Він був е, е, ну, відібрані пісні російськомовні, але одна пісня там була україномовна, і ми з Олександром Миколайовичем навіть немножко <laughs> поскандалили з цього приводу. Це режисер театру «Артенгард» Шмаль Олександр Миколайович. Він каже, ну як, і буде ця вистава йти російською мовою, а в кінці буде от україномовна пісня, ну давай не будемо ці кочелі хитати. Ну, все-таки ми її оставили. І вона навіть, навіть стала так в, в цьому рок-данс перформансі. Це був, був, було літо дві тисячі першого року. От йшли, йшли, йшли. Історія російською мовою, а сам перформанс, рок-данс перформанс закінчився такою піснею і має вона назву «Добрий факт». Добрий факт. Пишу на рідній мові. Ти Так. І ось мій лайк у твоєму сторі. Не пам'ятаю, де я був, коли тебе втратив. Не пам'ятаю, що я чув, і номер своєї палати. У білій майці та джинсах король смарагдового міста пішов, куди бачать очі, не розуміючи, чого хоче. Ішов, ішов і зустрів її, ту саму, яку бачив у вісні, в якої очі озера. Вона його фатум, його химера. Мозок проб'є стелю, снайпер студент виб'є око, але що б не стало зі мною, я буду на тебе дивитись ще довго. А коли сорока виклює друге око, я буду на тебе дивитись постійно, я буду тебе відчувати і вчитися жити самостійно. У білій майці та джинсах король смарагдового міста пішов, куди бачать очі, не розуміючи, чого хоче. Ішов, ішов і зустрів її, ту саму, яку бачив у вісні, в якої очі озера. Вона його фатум, його химера. У білій майці та джинсах король смарагдового міста пішов, куди бачать очі, не розуміючи, чого хоче. Ішов, ішов і зустрів її, ту саму, яку бачив у вісні, в якої очі озера.
Вона його фатум, його химера, і ніякий він не король, а звичайний хлопець з нашого двору, який просто повірив в любов і прийняв її за основу. А пісня панк-рокового відображення. <laughs> Ну да, так ми сьогодні і програму назвали «Диво». Немає ніяких підстав, немає важелів у борщ класти щабель, оголосити карантин я і так один. Хоча ми, браття, всі разом, хоча це сон, написаний якимось чмом. А яка альтернатива має бути диво? І людина до людини стане як людина. А яка альтернатива має бути диво? І людина до людини стане як людина. Друже, якщо не байдужий у сенсі подій, думай і дій, з пустого в порожнє не лий. Жінку не бий, не бий брата, свій настає шли на три великих, звідки б не прийшли кацапи. А яка альтернатива має стати диво? І людина до людини стане як людина. А яка альтернатива має бути диво? І людина до людини стане як людина.
А ті, хто ніколи по-справжньому не співав колискові, складають марші на користь хвилин. One, two, three. А яка альтернатива має бути диво? І людина до людини стане як людина. А яка альтернатива має бути диво? І людина до людини стане як людина. А яка альтернатива має стати диво, диво? І людина до людини. Дуже-дуже дякуємо. Що ми?